Суперкоте!
Попались!
А?
Попались!
Якщо в нього сила радощів, де талісман свині? Візитка?
З адресою монарха?
Угу.
Кото-кола, твій улюблений смак.
Останнім часом ти такий чарнявливий.
Мені це сниться, чи ти поцупила мій жарт?
Ми здолали монарха, тепер ми у безпеці, і я розумію, чому ти жартуєш.
О, і чому ж це?
Бо так ти кажеш, що ми гарна пара.
Ти теж жартуєш? О, о, о,
Вимкніть будильник, я не чую фільм.
А?
і.
Рено, вимкни! Не зачепи котоклізмом пляшечку. Гайда!
Такі милі в цьому віці, от би ніколи не виростали. Міледі, сьогодні неділя, у нас стільки часу попереду. А?
Знову? Ці будильники просто кошмар якийсь. Суперкоте! Це сон!
Я знаю, міледі, життя з тобою найсолодший сон.
Ні, ти не розумієш, ми з тобою насправді у вісні.
А? Ти вважаєш, це не справжнє?
Е, е,
Мій суперкоте, треба прокинутись.
я не хочу цього втрачати.
Я теж, мій котику, тож поцілуй мене.
А.
Дякую, Марінет.
Приємного тренування.
Вибач, що спізнилась.
Чому Марінет так швидко поїхала?
Бо не ходить із нами на фехтування?
О. М.
Тобі подобається?
А, а що хто?
Моя акварель подобається?
Ти ніби дивишся крізь її очі, у саму душу. Це прекрасно. О, я про акварель. Вона прекрасна.
Запроси Марінет на побачення.
Ага, чому?
Бо ти маєш до неї почуття. Подзвони їй.
Які там почуття? Вона лише подруга.
Хотіла б я, щоб хтось таки на мене дивився. Подзвони їй.
Ні, ти помиляєшся.
Найсліпіші ті, хто не дивиться на себе в дзеркало. Подзвони їй.
Але як я її запрошу і що їй сказати?
Якщо почуття такі ясні, як я бачу, немає причин вагатись.
Привіт! Я принесла наліпки для групи.
Так.
Намалювала логотип лейблу з назвою і без назви.
Ти супер, Марінет, дякую. Не можна використовувати лого, поки компанія не надіслала контракт.
Може, і не надішле.
Не кажи так, Джолику, продюсери тримають слово.
А тож, так Боброт сказав.
Адріан? Адріан! Адріан! <laughs> Ой, ви тільки подивіться, Адріан дзвонить, тож я відповім йому отак просто. Hola, ¿cómo estás, amigo?
Ага, ага. Добре, ніби. Знаєш, Марінет, в останні місяці багато що сталося. Мої почуття до тебе змінилися, я це відчуваю, але я заплутався. Може, зустрінемось і обговоримо?
Твої почуття до мене змінилися, і ти хочеш зустрітись? Знаєш, я зараз дуже зайнята і... А я можу знайти час. <laughs> Де хочеш зустрітись?
Ну, як тобі музей Гревен?
Ох.
Е, музей Гревен? Добре, чудово, супер чудово. Так, музей Гревен.
Добре, побачимось.
У Марінет побачення з Адріаном.
А, так.
Відсвяткуймо!
Ну, починайте без мене.
Музей Гревен?
Так, а що, а щось не так?
На романтичне побачення?
Ти сказала, мої почуття змішані, так і є. Щось змінилося, але я не знаю що. І відчуваю, що це сталося, коли ми ходили в музей Гревен.
Чому нас не поставили разом на доленосному постаменті? Мармур до мармуру, воскові губи навпроти воскових губ, сплетені навіки.
Тому це доречне місце.
Суперкоте, завжди!
А?
Дякую, що прикрив мене. Я не могла знищити воскового суперкота, бо відколи ми лишилися самі без супергероїв, я дивлюсь на тебе по-іншому. Я думаю, що мої почуття до тебе змінились. Я можу ділитися з тобою тим, чим не поділюся з іншими.
Знайоме відчуття. Між нами не буде непорозумінь, міледі. Ми справді найкращі партнери у світі, от і все. Не можу тобі надякуватись, і завдяки тобі я зрозумів свої справжні почуття. До речі, мушу йти, маю дещо завершити.
Це обов'язково саме зараз?
Зараз перетворюсь, але ми скоро побачимося. Не хвилюйся. Га! Марінет! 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 Марінет!
Фух, небезпека минула, вже все?
О, Марінет! Так, не хвилюйся, вже все добре.
А... Добре, за тими лиходіями зараз уже так пізно, то я піду. Крім того, я маю дещо шити і наліпки наліпити. До зустрічі!
Ну, розібрався, що відчуваєш до Марінет?
Так, гадаю, я закохався.
Музей Гревен.
Усе гаразд, Марінет.
Ні, тільки це катастрофа. Думаю, я закохуюсь.
Я його не бачу. Має десь бути.
Я знаю, як знайти. Мій друг Макс розробив для цього застосунок. І вуаля! Андре Морозник на Лебединому острові. О!
Міцно тримайся, Марінет.
Не відповідає. Думаєш, сердиться?
Мене звуть Андре, і серце моє кохання усім несе. Вам пару знайду і радості дух. Марінет і Супер-Кіт, що ви тут шукаєте?
Морозиво, звісно. Чи може у вас тепер хот-доги?
Ха-ха, це дотепно, суперкоте, та я роблю морозиво коханим, а не добрим друзям-жартівникам. Он, погляньте, хто там біля Джейн із Сержем, Леді Баг і Супер-Кіт. Їхній смак для мене це класика, з коханням не жартують. Ти, суперкоте, кохаєш Леді Баг, а ти, Марінет, маєш бути закохана в Адріана Агреста.
А, ні.
А, ні.
А...
А...
Бувайте, Андре, не треба нам морозива.
Ти кохала Адріана Агреста?
Так, але через це я вчиняла щось жахливе. То за великий тягар. А ти? Ти вже не кохаєш Леді Баг?
Ні. То за великий тягар. Через це я вчиняв щось жахливе.
У тебе хоч є шанувальниці.
Може, їх і не було, якби знали, хто за маскою.
Я не проти маски. Мені не важливо, що за нею.
То ти в цьому щира?
Я супер, супер щира.
Щира настільки.
Щира настільки, що готова на це.
О, це?
Так, навіть це.
Як тобі це? М. Стій, що ми робимо? Це надто дивно. Ми, тобто, я повний дурень.
Ні, не дурень, ти чудовий.
Ні, я знаю, хто ти, а ти не знаєш, хто я насправді. Ти шанувальниця, а я цим користуюсь.
Що ти, це не так.
Це так, і це неправильно.
А! Набридло й дістало, коли інші вирішують, що краще для мене.
Відведу тебе додому.
Бісить! Мене це бісить! Чому не можу бути щаслива? Чому не можу любити кого хочу?
Можеш. Я не можу. Не так.